С Б У затримала китайських шпигунів, які хотіли отримати інформацію про ракети «Нептун». І тут є три важливі моменти. По-перше, Китай все частіше поводиться не як нейтральна країна, а як країна, що готується до збройного протистояння. Пекін міг використати інформацію для власного виробництва ракет. Скоріше за все, вони були б застосовані проти Тайваню. Не можна виключати і передачу технологій Москві, адже Росія – союзник. По-друге, ця подія свідчить про стратегічну цінність українських розробок. «Нептун» став об'єктом шпигунства через високу оцінку української інженерної школи. Навіть під час війни українські оборонні технології є на крок попереду. Крейсер «Москва» може це підтвердити. Хоча вже не може. Слід зауважити, що «Нептун» – це суто українська зброя, створена з нуля. Її розробкою займалася ка бе «Луч» у Києві, а виробництво здійснюється виключно українськими підприємствами. Ідея протикорабельної ракети була запропонована ще у дві тисячі десятому році, а вже з дві тисячі двадцять третього року йде робота над модифікацією, і тепер вона може вражати наземні цілі на відстані до тисячі кілометрів. Видно, зараз проєкт знаходиться на етапі масштабування, і Москві слід готуватися до сюрпризів та двіжухи. Третій важливий момент. Українські спецслужби спрацювали на випередження. Затримання на ранньому етапі до передачі інформації – важливий сигнал західним партнерам США, НАТО. Україна здатна захищати власні секрети, контролює ситуацію і готова співпрацювати у сфері ве пе ка без ризиків витоку даних до противників. Це надзвичайно важливо саме зараз, коли йде робота над спільним виробництвом зброї. Наприклад, спільно з Німеччиною Україна планує виробляти далекобійну зброю, зокрема, ракетні системи, які дозволяють Україні вражати цілі за межами своєї території, дрони-перехоплювачі для знищення ворожих безпілотників і ракет, системи пе пе о, включно з Аріс-Ті, які вже постачаються, але тепер можуть вироблятися частково і в Україні. Це затримання насправді відкриває Києву дипломатичні можливості, адже інцидент може бути сигналом для США, що Китай діє проти України. Це може посилити американську підтримку Києва. Щоб підсилити меседж, нашим дипломатам слід підкреслити загрозу з боку ка ен ер у контексті співпраці з Росією. Ну і насамкінець ця подія свідчить також про загрозу витоку інформації про західну зброю, технології. З огляду на це слід чекати ще тіснішої співпраці між НАТО та Україною. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал Блог на Максимум та отримуй важливу інформацію.